На слуху. На слуху.
В ефірі програма «На слуху». Спасибі, що ви з нами, в студії Ольга Ксьонз. Ми обговорюємо сьогодні вкотре, звісно, соціальну та економічну ситуацію в країні. І поштовх для розмови нам дає заява прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, який сказав, що Кабмін робить непопулістський механізм, розробить непопулістський механізм підвищення заробітних плат і пенсій, що відповідає можливостям економіки. Так які ж в нас можливості в економіці і що можна зробити в нинішніх умовах? Більше того, яким чином сьогодні держава все-таки збирається піклуватися про сьогодення, про майбутнє військовослужбовців, які повертаються із зони АТО, і досі, як ми розуміємо, їм допомагають волонтери, причому в найскладніших випадках допомагають волонтери. Отже, в нашій студії сьогодні лідер Європейської партії Микола Катеринчук. Здравствуйте, пане Миколо.
Вітаю.
І я відразу вас теж вітаю. 10 років партії вашій виповнюється. Що ви відчуваєте? Чи зроблено все, що хотілося зробити в європейському напрямку?
Ну, ще немає ні президента, ні прем'єр-міністра від Європейської партії України. Ще Україна не стала членом Європейського Союзу, тому результати скромні. Але те, що 10 років ми не змінюємо свої принципи, не змінюємо свої підходи до політики, ну, це такий вже час, коли вже можна звертати на нас увагу, на нашу партію, наших партійців, і пропонувати себе людям, ну, більш будемо активно в наступних періодах. Тому що, ну, коли ми тільки <laughs> розпочинали і називалися Європейською партією України, то нас критикували, казали, що не китайська, не американська. Ну, так сміялися, да? А потім всі зайнялися євроінтеграцією, стала риторика євроінтеграційна, всі стали єврооптимістами, всі зразу побігли, знали, що таке Брюссель і Страсбург, всі знали, що таке права людини, ще знали, що таке працювати без корупції. Ми тоді, коли визначалися, яку ми хочемо бачити Україну, ми для себе прийняли рішення. Ми будемо боротися за європейську Україну, щоб ті стандарти життя, які є в Європейському Союзі, були для українців. І якщо треба 10, 20, 30 років, ми будемо все одно на це працювати, тому що це в інтересах кожного громадянина. Хоче він цього, не хоче, але ми змушені, як політики, виконати завдання перед майбутнім поколінням, створити умови для сучасної європейської країни, яка називається Україна. І тому всі, хто голосували за Європейську партію, наприклад, за мене на посаду кандидата в мера голосували там більше 100 тисяч киян. Я їм дякую. Всі, хто голосували, підтримували нас на різних виборах місцевих. У нас в 2010 році було більше 200 місцевих депутатів по країні. Сьогодні менший результат, у нас десь 87 тільки депутатів. Є у нас два мери маленьких міст. Але ми там же намагаємося зараз показати, що ми можемо використовуючи європейський досвід і європейські гроші, впливати на рівень.
Ви залучаєте, очевидно, ви ведете перемовини, щоб вам допомагали в цьому.
Зрозуміло, да. Ми стали, хоч у нас тут всередині країни дуже скромні здобутки політичні і рейтинги, тому що ми ніколи не були підстілки олігархів, да, ми ніколи не працювали на олігархічні гроші і не виконували завдання олігархів, тому ми їм не потрібні, а вони фінансують там інші якісь політичні проекти і партії. А
А за рахунок чого ж ви живете? У нас буквально вчора була програма про партії, і ми якраз все це ретельно обговорювали, що насправді партії підтримують заможні люди.
заробляємо. Зараз, давайте так, я 12 років був в українській політиці. Принаймні, більшість людей, вони вважають, що в мене є пароходи, заводи, фабрики, там, ну, розумна, значить багата людина. Я працюю зараз адвокатом. Да, я не жалуюсь, у мене там є ставка там, за годину достатньо висока, там $700 за годину, я заробляю, ну, достатньо, але більше 50%, що я заробляю, віддаю в партію. І так багато тих, хто живе партією, хто бачить перспективу в розвитку партії, своєї перспективи, вони віддають ці кошти. Тому ми можемо сказати, що у нас європейське прозоре фінансування – це членські взноси і пожертви, які йдуть. І я цим не стидаюсь, і у нас, коли були вибори, ми залучали кошти, і ми всіх показували ще тоді, при Януковичі, при всіх ми просили тих, хто нам дає гроші на вибори, чи можемо ми їх показати. Бо, ну, люди боялися, тому що, ну, завжди були в опозиції, більше 10 років в опозиції. Бо для бізнесу це катастрофа, коли до них потім приходять перевірки тільки по політичному сенсу, що вони фінансують опозиційну партію, яка критикує владу.
І ще одне питання з приводу європейського напрямку. Добре, 10 років, але ви ж бачите, як все стрімко змінюється. Що відбувається з Євросоюзом для більшості людей в Україні, якщо і важливий безвізовий режим, то для того, щоб певні реформи проводились, захисту прав людей, так, якісь хороші реформи. Тому що вони просто не поїдуть в Європу з цим безвізовим режимом.
Я вам хочу сказати, що в минулому місяці ми відвезли наших атошників, таких, відбирали їх довго, відвезли в Литву.
Нема за що.
Ну, що там та Литва, там, да? Але відвезли, на автобусі вони приїхали, їх сприймали військові, там є громадська організація «Стрілки» литовські, і там вони пробули 4 дні, і вони побачили Литву, вони зайшли в аквапарк на 3 години, роздягнулися, у них, знаєте, там пульові, в шрамах всі, ожоги, вони стидалися роздітися. А до них підходили, і мамочки підходили, люди підходили, знали, що з України, тиснули їм руки, обнімали їх. І вони там відчули, наскільки от вони роблять цю справу не тільки для України, а для всієї Європи. Тому що вся Литва заряджена одним меседжем, що якщо ми не будемо опиратися Кремлю на Україні, то значить в кожний литовський дом Кремль прийде швидше. Тому вони і воюють з нами, і підтримують нас. І я вам хочу сказати, що хлопці, які проїхали по європейським дорогам, коли подихали цим європейським диханням, да, складне життя, там не все є, там не той рівень життя, наприклад, що там в Німеччині чи там Франції, але у людей є перспектива. У людей є перспектива, і влада все робить, щоб ця перспектива була. Хто хоче працювати, там працює. Хто хоче вчитися, там вчиться. Всі створені умови. І вони зараз, повертаючись, я їх спитав: хлопці, які у вас враження? Вони кажуть, так ми тепер знаємо, за що ми готові були померти. Бо до цього ми знали, що ми тільки маємо померти за наші сім'ї, які, щоб не допустити ворога. А тепер ми знаємо, куди рухатися.
Я хочу, оскільки ви про це згадали, я хочу продовжити тим, що робить держава для військовослужбовців, зокрема ті, які втрачають здоров'я в зоні АТО під час бойових дій. Сестра милосердя АТО, Харків. Значить, і там, звісно, збирають багато чого, пишуть, що потрібно. От, наприклад, за 10 серпня повідомлення, 21 пораненого бійця доставили. І пишуть, що треба, і шорти, і годинники будь-які, футболки, майки, нічого немає, навіть беушне збирають. Але це одне. Найголовніше, до чого я веду. Там є розповідь про нашого бійця, який втратив руку і ногу. Йому шукали візочка інвалідного. І от пише, що є візок, він може керувати лівою рукою, така радість. Є подяка мами, яка дякує волонтерам. І ти читаєш це і думаєш, людина втратила руку і ногу. Навіть щоб візок отримати, шукають волонтери. А далі хлопець мріє про хороший протез. Мрія, протез в молодого хлопця. От як держава буде дбати про нього і про інших молодих людей, ну, будь так не молоді, ті, хто були в зоні АТО?
Ну, знаєте, <clears throat> все більше хлопці бачать, що, повертаючись з передка, вони тут всередині з героїв превращаються в таку, знаєте, ходячу проблему.
Я не бачу чіткої відповіді.
Іноді їм навіть соромно кудись іти щось просити за себе або для себе. І ну, це афганський синдром. Ми теж, коли повернулися з Афгану, люди льготи, там все інше, коли ти приходив в паспортний стіл, вона тобі казала, бланків нема, того нема, ну, щоб отримати якусь знижку по комунальним, а потім ти вже не ходив, тому що, знаєте, ну, соромно ходити. І зараз все більше людей стикаються з тим, що, знаєте, така є... Війна ще не закінчилася, да? Але у людей, знаєте, такі насторога така, тому що тоді страх заставив їх винести все з хати, напевно, і віддати все, що є, поділитися останнім, але нагодувати і захистити країну, підтримати солдат. Зараз незрозуміло.
Зараз начебто у нас мінські домовленості, людей гине на рік до тисячі, поранені, бюджет проголосували на військовий 117 мільярдів, 117 мільярдів. О, щоб на науку там 3 мільйони, на освіту 11 мільярдів, а тут на оборону 117 мільярдів. І чому не вистачає грошей? Я, наприклад, не розумію. Мені здається, що це якийсь надзвичайний випадок. Ви мені залишите цей телефон, я просто поцікавлюсь.
Я вам надішлю цей сайт, щоб ви змогли подивитися і почитати.
Але я впевнений, у нас протезування краще, да, наші пропонують, але протези, ну, такі, не дуже. А є сучасні протези.
Ну, протези – це те, що він мріє, можливо, там держава й допомагатиме, але тут якраз був факт, що візок йому знайшли волонтери, щоб він міг піднятися якось, і він такий задоволений їздить.
Там сучасні протези є по 60 тисяч євро.
Ну як це, ну скажіть? А як він далі буде працювати?
Ну, це, знаєте, а візок та ладно, а пандуси, де він буде їздити на тому візку?
Що йому буде платити держава? Це тема, яку ми піднімаємо теж дуже часто в нашій програмі, так?
<laughs> Тут ще нужна.
А транспорт? А міський транспорт?
І, ну от вчора я побачив, нарешті в Одесі зробили трамвай, де опускаються пандуси такі, можна заїжджати там, ну він один. <laughs> З такими темпами.
Так, добре. Володимир Гройсман сказав, що будуть переглядати зарплати, пенсії і шукати, як їх підвищувати відповідно до можливостей економіки. Які можливості в економіки, на вашу думку?
Я думаю, що Гройсман – це, <clears throat> ну, така надія на те, що публічні фінанси, тобто все, що ми кладемо з вами в бюджет, стануть більш прозорими, і ми нарешті знаємо, які ж справді є можливості у нашої економіки. Тому що більшість економіки знаходиться в тіні, і це означає, що, наприклад, з ПДВ там крадуть не менше 50 мільярдів гривень. З будь-якого напрямку, там, де є державне фінансування, так само крадуть. Тобто, якщо не взяти це під контроль, так з'явилася, до речі, система Прозоро. Я правда не знаю, наші ж умільці зразу ж придумають, як її обходити. Тобто <laughs> тут треба, ну, дивитися на те, наскільки це захищена ця Прозора.
Як юрист, ви стверджуєте, що можна обійти.
Ну, все можна обійти. Якщо людина придумала, то людина може придумати, як обійти. Але це вже позитивно, тому що ми втрачали на державних закупівлях не менше там 50 мільярдів. У нас кралися, ви знаєте, що виходив там під час прем'єрства Яценюка бувший начальник КРУ, і він говорив про, там, що вкрали 7 мільярдів там гривень там, при курсі 8 ще там, да? Тобто розміри крадіжок великі. І сьогодні поступово, от я бачив нові зміни до податкового законодавства, там намагаються частину акцизів, частину ПДВ перевести з податкової, з митниці і адміністрування в Мінфін. Тому що там ідуть зловживання. В Мінфіні буде реєстри всі, і я сподіваюся, що це буде автоматично, що це не буде стримувати наш експорт, що є, от я знаю, два підприємства, які держава заборгувала мільярд не віддає. У них 15 тисяч працівників на заводі, а їм не дають ПДВ. Ну просто не віддають, тому що хабар вимагають. Придумують листи СБУ, що там вони терористи, там ще щось придумають, щось не перевірили, відтягують, а дзвонять рішали і говорять, ви нам дайте 10%, ми вам віддамо, за тиждень все віддамо. От такий бізнес собі в державі придумали ті, хто паразитують на публічних фінансах. Я думаю, що Гройсман зараз з цим розбирається. І він все буде робити, щоб повідганяти різних Кононенків, там, від президента, Насірових, там, всю цю мерзоту повідганяти від публічних фінансів. І саме головне, щоб децентралізація відбулася до кінця, щоб гроші з'явилися більшість на місцях. І відкрити бюджети. От хто знає, що можна зайти от на сайт казначейства і подивитися, що в твоєму місті, в казначействі, да, відбувалися транзакції, які в день. На що витратили цю копійку, скільки доходу отримали. Ви знаєте, в Києві можете зараз зайти і подивитися, скільки від парковок сьогодні надійшло грошей.
Такі відкриті бюджети створити, так?
От сьогодні, от на 19 годину. Скільки витратили на що, під які контракти, де тендери пройшли. От я говорю про європейську модель контролю над фінансами, публічними фінансами. Коли ми, громада контролює, люди контролюють гроші, вони контролюють владу. Якщо ми гроші не контролюємо, значить ми нічого змінити не можемо.
Ну, дивіться, зараз же є ствердження, що місцева влада вже отримала більше грошей і дуже часто наводяться різні цифри.
Мало грошей, мало грошей, і це неправильно, це несправедливо.
Так ж.
Я думаю, що віддали їм всі затратні речі, утримання і лікарень, і дитячих садочків, і доріг, і все віддали, все, що потребує ремонту. От все, що треба капітально будувати, створювати нове, все віддали. І копайте самі. Збирайте гроші з громади, а податки ми поділитися не захотіли.
Ні, ну так називаються цифри. Навіть Лілія Гриневич у цій студії, вона називала, скільки саме більше отримали, і говорила, що тому й частково і профтехучилище, наприклад, повинні теж отримувати.
Та, слухайте, отримали аж 3 мільярди на капітальне будівництво. Отримали 13 мільярдів порівняння з минулим роком. Ну це копійки. Всі гроші мають залишатися в громади. Всі гроші.
Як це всі гроші? А армія?
Податки мають сплачуватися виключно на армію, на правосуддя, на, ну я маю до суди, прокуратура, міліція, значить, на наше представництво за кордонах, тобто Міністерство іностранних закордонних справ, на президента, ну, його утримання, І все.
Є бідний регіон і є багатий регіон. От багатий буде добре жити, в нього буде там хороша травичка і все в них буде, муніципальна міліція.
Давайте так.
А що буде в бідному регіоні?
Все залежить від того, яких людей обирають в регіоні. Якщо дурних, то він буде постійно бідним. Якщо розумних, ну, обирають же людей за щось, якщо обирають гірше себе, значить будуть в дерьмі жити, як і зараз. Якщо обирають краще себе, що неймовірно, тому що жаба задавить, тоді є шанс, що будуть краще жити. Тому що якщо взяти, наприклад, Полтавську область, я там питав у депутатів облради, а що ж ви в децентралізації саме головне питання використання надр не ставите, щоб ви використовували свої всі скважини, які у вас є, рудники, які у вас є, самі використовували, або давали дозвіл, або ви давали ліцензії, але гроші всі йшли у ваш бюджет сільський, міський, обласний, щоб там Кувейт, це Кувейт, Полтава – це Кувейт.
Та в них буде там Кувейт, Катар, а що буде в іншій області?
Які інші області? Назвіть мені область іншу.
Ну, будь-яку, я не знаю, взяти.
Ну давайте, яку?
Ну, добре, яку ми можемо взяти?
А ті візьмуть, дивлячись, Миколаївська там порти, вибачте, і там пшениця, там все добре.
Ну, можливо, Миколаївська, наприклад, Хмельницька, ну там... Добре, давайте рівно, там з бурштином ще треба розібратись.
У нас в жодній області нема, там, де нема потенціалу, да? Але якщо у вас нема надр, газу, нафти, там, чи інше, там, уранових там, руди, там, і ще іншого щось, у вас є голови розумні, які можуть зменшити податки, створити умови для того, щоб відкрились виробництва.
Чернігівська.
Виробництва.
Хто вкладе в ці виробництва? Ви знаєте, що інвестори не хочуть іти в Україну.
Якщо у вас там нульова ставка оренди на землю, якщо ви проклали комунікації, якщо ви, наприклад, завод по збиранню автобусів робите без оподаткування на 30 років, але ставите, що мінімальна зарплата там буде така, і там працює на цьому заводі не менше 1000 робочих місць, то це означає, що у вас там з'явиться обов'язково такий виробник, тому що ваші умови порівнянно з умовами в світі, в Європі, на нашому кордоні є найкращими щодо оподаткування ведення бізнесу.
Це називається спеціальна економічна зона.
Технопарки, спеціальна економічна зона, як завгодно.
Хто це має дозволити?
Це зона.
Це, очевидно, в центрі мають дозволити, бо в нас вони вже були і ними зловживали.
Ми говоримо зараз про бюджетну децентралізацію і ми говоримо про децентралізацію розвитку.
Ага, тобто, якщо відпустили...
Про децентралізацію розвитку, де все вирішують, я вам сказав, крім питанням армії, судів, ну, то, що ми вже перераховували, вирішують місцеві громади.
Банківське питання дійсно дуже важливе, тому що це в тім числі і довіра західних інвесторів, тому що коли вони бачать, як тут банкрутіють банки, і там втрачають гроші і підприємці, і благодійні фонди, ну, ясно, що як би це не називали очищення банківської системи, але вочевидь, що це має відбуватися якось не так.
Що тут можна робити, як її очищувати, але в більш цивілізований спосіб?
Ви знаєте, коли перестане бути генеральним прокурором Луценко, і коли перестане бути президентом Порошенко, і коли головою Національного банку не буде Гонтарева, буде обов'язково відкрита кримінальна справа по злочинному угрупуванню, яке провело рефінансування банків в обсязі 330 мільярдів гривень, які були розкрадені. Те, що зараз відбувається, це просто рекет, державний рекет. Це пограбунок, і ніхто не буде забутий, повірте мені. Да? Бажано, щоб зараз цей генеральний прокурор почав вже відкривати кримінальні справи, але НАБУ дивляться на Гонтареву, каже, та нема складу злочину. Ну і що, що я там син вивів там якісь там 6 мільйонів там, чи 5 там, з банку, який потім ліг, там, да? Ще там якісь речі. Ну, я вважаю, що більше такого злочину публічних фінансів, ніж рефінансування банків, історія України і Європи не знала. Скільки вони там вкрали і зараз крадуть, ви собі не уявляєте.
Це був Микола Катеринчук. Наша програма завершується. Отже, пан Микола представляє Європейську партію, він є лідером її, ну і народний депутат України попередніх скликань. Дякую вам за цю розмову, дякую всім, хто був з нами.
Дякую за запрошення.
І це була програма «На слуху». Будьте щасливими. На все добре.
На слуху. На слуху.